Намазка на хліб гості на порозі. Візьмемо пусту ємність та терку. На стороні густо пробитих дрібних отворів натираємо три курячі яйця. Плюс один плавлений сирок. Плюс три зубки часнику. Додавайте за смаком. Також можна використати подрібнений зелений кріп за наявністю. До натертих яєць, сирку та часнику додаємо дрібку солі. В принципі, можна обійтися й без неї, оскільки майонез солоний. Плюс приправа за смаком. Використовував до м'яса. Плюс майонез одна-дві ложки. Орієнтуйтеся на консистенцію. Розмішайте ложкою компоненти до об'єднання. Її можна хоч зараз намазувати на хліб, чи накрити харчовою плівкою і поставити в холодильник. На потім. Лічені хвилини і апетитна закуска вже на столі. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!